Погода в Україні на початку грудня буде по-справжньому зимовою. Подекуди очікуються сильні морози до мінус шістнадцяти градусів та ожеледиця. А от сильних опадів у перші дні зими синоптики не прогнозують. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, другого грудня мокрий сніг очікується у Вінницькій, Миколаївській та Одеській області. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. А ось температура повітря в цей день вже не сильно порадує українців мінусовою температурою в денний час доби. У північних та східних областях впродовж дня очікуються морози до мінус п'яти градусів. На заході та в центрі України температура буде підніматися до плюс одного плюс двох градусів тепла, на півдні трішки тепліше – до плюс трьох градусів. Вночі ж майже по всій Україні температура буде опускатися до мінус восьми градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно східного напрямку сім-дванадцять метрів в секунду. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від мінус трьох до плюс одного, а вночі буде від нуля до мінус семи градусів. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від нуля до мінус чотирьох, вночі буде прохолодніше, від мінус трьох до мінус восьми градусів морозу. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус одного до мінус п'яти, а вночі від мінус одного до мінус семи градусів. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус чотирьох до плюс двох, а вночі від нуля до мінус семи градусів морозу. У п'ятницю на півдні температура буде від нуля до плюс трьох вдень і від мінус одного до плюс одного градусів тепла вночі. У Києві другого грудня сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Уночі можливий сніг. Вранці він стихне та більше цього дня опади не розпочнуться. Температура повітря буде від мінус одного до мінус п'яти градусів морозу. У Львові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ввечері, можливо, пройде дрібний сніг. Температура повітря становитиме від мінус двох до плюс одного градусів. У Харкові у п'ятницю протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря очікується від мінус одного до мінус чотирьох градусів морозу. У Дніпрі зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура в цей день буде від нуля до мінус трьох градусів. В Одесі другого грудня хмарна погода протримається весь день. Зранку до пізнього вечора йтиме дрібний дощ. Температура повітря буде від плюс одного до плюс двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!